Недавно мені клієнт е, в коментарях в Ютубі задав запитання: е, Толік, а що краще, райберить чи розвальцовувати? Е, Я написав, що розвальцовувати. І ось зараз хочу показати, підтвердити свою думку, по якій причині. <clears throat> Дивіться, нові втулочки, сателіти в хорошому стані, в ідеальному я сказав би, втулки сиділи добре, не крутилися. Дивіться, нова втулочка. Зараз, може, трошки на перекос, можливо, стало. Ось. Опа. Бачите. Отак. Отак вони сідають. Щас. Ця тугіше. Опа. Ця тугіше трішки. Тому дивіться, посадили ці втулочки. Якщо райберить, то е, їхній, як сказати, площа прилягання, опір, е, чи як правильно назвати, в посадочному місці вони не стануть краще сидіти. Навіть в процесі, е, коли ви будете райберить, вона може прокручуватися. А коли ви будете розвальцовувати, воно втулку повністю роздасть, роздасть по тому посадочному місцю. Вона буде сидіти набагато-набагато краще. В даному випадку, якщо райберить, то потрібно цю втулку садити на клей. А якщо розвальцовувати, то зберігається все е, заводське, так сказати. <clears throat> Ви її просто трошки більше роздаєте, створюєте зазор е, між валом і втулкою для масляної пленочки. І, ну, скажімо так, зберігаються заводські характеристики. Єдине тільки, що втулка роздається, вона починає виглядати із сателіта, її доведеться болгаркою спилювати акуратненько. Ну, робити фасочку. Це вже я бачив, як я роблю. А бачите, навіть вона сидить, дивіться, ця сіла добре, сидить трошки нижче. Трішки нижче. І коли я її розвальцюю, вона подасться догори. <clears throat> Ось так приблизно буде. Це ще вона не, не підпиляна, але вже розвальцована. Сидить вона добре. І ось новий вал сателіта. Тут є такий самий мінімальний ті чотири соточки для масляної пленки. Тому моя відповідь е, так, звичайно, краще розвальцовувати.